Дорогі українці, українки, сьогодні особливий день, День пам'яті, день усіх наших захисників, захисниць, які загинули в боях заради України з 2014 року, з 24 лютого. Сини, доньки, батьки, матері, брати, сестри, друзі, колеги, знайомі, побратими. Багатьом із українців сьогодні є кого згадати, чию пам'ять вшанувати. Багато хто з нас сьогодні подумки був із тими своїми близькими, рідними та друзями, хто зараз воює, хто зараз щодня, щогодини ризикує своїм життям заради України. Кожен такий день – це нагадування для усього нашого народу, для кожного, хто працює на державу, нагадування, чим заповнене все, що є нашою державою. Українські родини, чиї сини та доньки загинули в боях, для них, для батьків українських героїв синьо-жовтий прапор України – це тепер нагадування про рідну дитину, про її подвиг заради держави, дитина, чий батько загинув на фронті, захищаючи Україну. Кохані, яким більше не зустрітися, бо війна забрала життя, яке стало життям України, все, що є нашою державою, і всі, хто є нашою державою, кожна інституція, кожен посадовець повинні відчувати, яка Україна за ними, скільки болю в її серці, скільки відваги у неї, яка пам'ять про людей, яких більше немає, що тепер в її символах та як по-іншому люди сприймають тепер все, що принижує Україну, її сили та сподівання. Бути достойними шляху, яким йде Україна, це обов'язок давати Україні більше сили, більше можливостей, обов'язок бути небайдужими до кожного, кожної, хто поруч із тобою, підтримувати, дбати про людей, завжди наближати результат. Головний результат для України. Україна має перемогти. Для всіх це головне, щоб не відводити очей від поглядів на фотографіях воїнів, на Стіні Пам'яті, на інших меморіалах. Я дякую всім, хто працює заради України, хто б'ється заради України саме так. Достойно, сміливо, міцно. Слава усім нашим воїнам, слава нашому народу, народу України. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя заради України. Слава Україні! Героям слава!